Продовжуємо з вами розбирати завдання на встановлення відповідностей, але це будуть ще інакші завдання. Суть цих завдань така: даються умови, і до кожної умови потрібно підібрати проміжок. Ці завдання будуть на використання числа пі, яке дорівнює наближено три цілих чотирнадцять сотих, ви це прекрасно знаєте, два завдання. І два завдання на використання числа е, яке наближено дорівнює дві цілих сім десятих. Число е у нас рідше зустрічається в математиці, його, може, менше пам'ятають учні. Воно наближено дорівнює дві цілих сім десятих, треба пам'ятати. Ну, а тепер я повертаюсь до завдань і дивлюся. Перше завдання косинус пі на два. Ну, це ви візьмете з таблички або на пам'ять знаєте, що косинус пі на два – це нуль, і ми бачимо, що нуль входить в перший проміжок. Ось. Значить, до першого завдання я вибираю перший проміжок. Ось. Далі. Під модулем у мене стоїть пі відняти п'ять. Дивіться, вам не обов'язково точно рахувати, ви думаєте, пі у вас наближено дорівнює три з хвостиком. Якщо я три з хвостиком відніму п'ять, у мене вийде мінус один з хвостиком. Візьму по модулю, буде один плюс один з хвостиком. Плюс один з хвостиком у мене потрапляє в оцей ось проміжочок. Тому отут буде, ось сюди двієчку я поставлю. Далі я два повинна піднести до степеня пі. Знову ж таки, пі у мене три з хвостом. Якщо я два піднесу навіть до третього степеня, то це вже в мене буде вісім. Ну, але це, якщо ще врахувати той хвостик, то це буде більше восьми. Отже, це буде проміжок ось оцей останній, і він мені підходить до третього завдання. Наступні завдання. Пі на два. Я думаю, пі в мене три з хвостичком, і якщо я поділю на два, навіть якщо я три поділю на два, в мене вже буде півтора. А півтора в мене, тобто це буде трошки більше, ніж півтора. Тобто я потрапляю в ось цей проміжок. Тобто я можу тут прикидати. Синус пі візьму з таблиці або знаю на пам'ять, що це нуль. Дивлюся, нуль в мене входить в оцей ось проміжок. І третє завдання. Логарифм за основою пі числа одиниця, що ділиться на пі. Це буде мінус одиничка. Я шукаю мінус одиничку, ось сюди вона входить. Значить, це буде відповідь до ось цього третього завдання.
Наступні два завдання, як я вже сказала, будуть з числом е, що дорівнює наближено дві цілих сім десятих. Логарифм, натуральний логарифм числа е. Натуральний логарифм, ви розумієте, що тут у вас стоїть основа е. Тобто це логарифм числа е за основою е. Ви знаєте, що це одиничка. А одиничка в нас від нуля до двох. Ось тут у мене буде одиничка, значить оцей проміжок я вибираю. Далі, е мінус чотири. Знову ж таки, я можу наближено, ну, прикидати. Тобто в мене е це два з якимсь там хвостом. Якщо я відніму мінус чотири, то в мене буде мінус одиничка з якимсь там хвостом. А мінус одиничка з хвостиком потрапляє в ось цей проміжок. Тобто отут у мене буде. Далі, е я повинна піднести до квадрату. Е в мене дві цілих сім десятих, це майже до трьох наближається. Якщо я піднесу три до квадрату, в мене буде дев'ять. Ну, а я трошки менше число підносила до квадрату, у мене буде трошки менше. Але зрозуміло, що це буде більше від шести. Тому я вибираю ось цей проміжок. Ну, або, якщо хочете точно перевірити, у вас є таблиця квадратів, ви можете дві цілих сім десятих за таблицею квадратів піднести до квадрату і подивитися, який там буде результат. Наступне завдання. Логарифм, такий самий натуральний, тобто з основою е, під логарифмом стоїть одиничка, що ділиться на е. Ви знаєте, знайдете цей логарифм, він дорівнює мінус одиниця, і мінус одиниця входить в мене ось цей проміжок. Тобто, оце в мене буде перша відповідь. Далі, під модулем у мене стоїть е відняти п'ять. Тобто, якщо я два з хвостиком відніму п'ять, в мене буде мінус два з хвостиком. По модулю це буде плюс два з хвостиком, а плюс два з хвостиком, зрозуміло, що потрапить в ось цей проміжок. Тобто отут буде два. І я не обчислюю, я просто прикидаю, щоб швидше, щоб зекономити час. Е в нульовому, всі знають, що будь-яке число в нульовому це одиниця. Шукаю одиницю, одиниця в мене входить в ось цей проміжок. Це буде третя відповідь. Ну, ось так. Мені залишається записати ще одне відповідь, ще одне відео з цієї теми. Там є ще трошечки не такі завдання. Ну, і вам я бажаю успіхів у вивченні математики.